Ну що, мої хороші, доброго всім ранку. Вітаю вас на своєму каналі. Я вже на роботі приїхала, показувала вам тут трошки дороги. Це ми їхали вже з Кощеліска, бо я зараз остаюсь там через день десь так, там через день тут, тому що треба ще тут привести в порядок, все послажувати, позабирати. Ну, в общем, так що сьогодні їхали, думаю, покажу вам дорогу з нової сторони. Я вже на роботі, буду працювати, працювати. Погода у нас ось така, трохи пасмурна. Ну таке, то ясно, то хмарно, непонятно. Із-за цього у всіх все болить. Кості крутять, ноги крутять, в общем. Такі діла. Так що всім бажаю гарного, чудового дня, не сумуйте. І сьогодні маю надію, що буде влог. Так, поки маю невеличкий перерив, зробила собі йогурт натуральний. Сюди додала семена чіа, отаке получилося. І банан. Це у мене буде такий перекус. Последнє время так щось рішила я. Ну, не то, що там здорово, здорово питатися, ну щось таке в організм, щоб попадало і нормальне, не тільки сладке, не тільки там щось не полезне, но і полезне теж. Ну, в общем, уже отработала одну клієнточку. Сейчас жду вже другу. У мене сьогодні всього Три-чотири клієнтки. І все, в принципі, завтра в мене виходний, і це не може не радувати. Кстати, хотіла вам розказати і все забуваюся. Оказується, коли ти міняєш телефон, сам телефон, не номер телефона, а сам апарат, і в тебе є приложення банка, то після того, як ти міняєш телефон, скачуєш приложення, ти не можеш в нього просто так зайти. Тобі треба, от у мене постійно вибивало ошибку, я не знала, що мені робити, думаю, блін, капець. От просто телефоном оплатити можу, знаєте, зараз в магазинах там везде. А якщо треба зайти именно в аплікацію, в приложення, не виходить. Так мені прийшлося йти в банк, щоб вони мені, вони, короче, там удаляють старий телефон, не номер, а сам urządzenie, да? І потім тобі додають якби новий. Ну, якось щось вони там роблять, не знаю. В общем, пішла я в банк, щоб вони мені його активірували. І займалися ще з понеділка, понеділок, вівторок, вівторок, мабуть. Ми ж зараз переїжджаємо, а подали папі на карту побиту. І там, виходить, адрес до кореспонденції, наш цей адрес, який зараз. А як прийде децизія, там приходить таке оповіщення на почту, щоб ти забрав лист. Ну і нам же ж треба було щось робити з тим, тому що коли ми переїдемо, він не зможе отримати цього листа. І я позвонила в Новий Сонч, в Ужонт, і вони сказали, що треба написати листа і указати нову адресу до кореспонденції. Так я теж займалася, перший раз в житті в Польщі відправляла листа в Ужонт. Ну, вроде би все вийшло, не знаю, подивимося. Надіюсь, що все вийшло, і ми папину децизію вже отримаємо на нову адресу. Так що оце таким ми займалися, з чим хотіла поділитися. Можливо, комусь ця інформація буде корисною, да? Бо, можливо, ви теж переїжджаєте і не знаєте, як бути з цим, то вам треба просто надіслати листа на Ужонт про зміну адресу. І все. Угу. Так що такі от у мене справи. Угу. Вкусненько. Ой, мої хороші, ми вже дома, я вже дома, отработала, сьогодні так устала і думала, сьогодні закончу раніше, а у мене у дівчинки стало плохо, мені прийшлося взяти її клієнтку, із-за цього я работала довше, чим планувала. Потім приїхали наші, думала, з ними погуляю, а так як я работала, вони не захотіли ждать. Привезли мені пирожки домашні, компот мама привезла. Кажу, як класно, коли є батьки і коли вони тебе балують.
От. І кажу Богданчику: "Якщо хочеш, можеш остатися тут в квартирі, переночуємо сьогодні, а вже завтра поїдемо додому". Так він согласився. І не просто він согласився, я вам хочу сказати. Це ще той коварний мальчик. В общем, він мене підождав, ми закончили, він мені каже: "А пошли, пожалуйста, на піцу". Він дуже хоче піци, давно не були вже в гуральському цьому броварі, де ми обычно ходимо. Ну і я ж не можу йому відказати. Звісно ж, ми пішли на піцу, покушали. Там, на удивление, в залі було мало людей, тільки на терасі дуже-дуже багато туристів, а в залі було мало. Ну і ми покушали, ще й забрали додому трошки піци. І оце вже прийшли додому. Я уставша сьогодні, капець. Ще погода в нас на дощ заходить. В общем, воно все це дає, знаєте, і на мозг, і на голову, і на все. Так що Богданчик пішов, віддихає. Я, в принципі, теж купила собі отаку штучку, похрумчала трохи. І все, і будемо вже віддихати, будемо готуватися до завтрашнього дня. Не знаю я, що ми завтра будемо делать. Я, в принципе, завтра выходна. Но в планах надо сделать маме маникюр. Може, маме сделаю и педикюр. Ну, а потом ехать додому туда и там что сделать. Там работы хватит. Отвлекаться от работы такой маникюрной и вникать в работу таку. Так що от такі у мене коротенько діла. В принципі, на цьому буду заканчивать сьогоднішнє коротеньке відео. Всім дякую, хто сьогодні був зі мною. І до наступних відео.